Ну і дуже часто якраз а, людині, яка в своїй посаді бачить ось ці дві букви H R, і доводиться це робити.
Насправді, оцей етап, коли H R з'являється в кожному бізнесі свій, в залежності від потреб, в залежності від компетенцій тих людей, які вже є в команді, і, наприклад, у самого власника чи у операційного директора. От наскільки я знаю, що ти сама часто закриваєш позиції, тому що вмієш підбирати команду, да, і якийсь час до, до того пікового <laughs> моменту ефективно це робиш сама. От, тому е, деколи одразу H R не потрібен, але якщо там власник і вище керівництво, їхні сильні сторони в іншому, або е, їх сили потрібні там в тому, щоб будувати інші процеси, або, не знаю, шукати інвесторів, шукати можливості для бізнесу, то тоді ця функція, да, передається H R, щоб будувати команду і її створювати. От, немає правильної відповіді, там, коли в компанії має з'являтися H R. Все залежить від запиту, і у кожного бізнесу це буде, ну, свій термін. От, буває таке, що власник, там, тільки починаючи стартап, перша людина, яку наймає, це H R-менеджер, щоб одразу будувати команду, щоб він зміг побудувати.
Це прям ідеальний варіант, як на мене.